Я почав займатися футболом з 4 років та займаюся вже 8 років футболом. На день у мене одне тренування, займаюся я на неділю 5 разів, а тренування 2 години півтори. Сьогодні я вже грав матч, гра була дуже складна, але ми перемогли 3-2 з усиллями всієї команди.
Пліч-о-пліч реалізують дуже багато різних змагань. Дітям подобається готуватись до них. Буває щось нестандартне, як ось зараз турнір футзал 5 і 9 класи. Такого ніколи не було.
Ми трудно тренувалися і упорно, і добилися таких результатів. Ми виграли дві гри і дуже з великим рахунком. В першій грі 7-2, а в другій 7-1.
Це другий поспіль рік проходять змагання пліч-о-пліч. В Києві приймають участь 251 заклад освіти та 350 команд, як хлопців, так і дівчат.
Міністерство молоді і спорту відіграє дуже важливу роль для розвитку дітей саме в спорті, тому що діти хочуть займатися, незалежно від ситуації в країні, тривоги, не тривоги, діти хочуть змагатися, хочуть перемагати, хочуть рухатись далі.